ще зовсім юні, проте такі мужні та добре знаючи свою справу. Вони вже сьогодні готові до бою. Їх не лякає жахливе слово війна, адже свідомо обрали професію захисника рідної держави. Я готовий захищати кордон. Я не випадково вибрав саме цю професію. Ну, мені це найближча для мене професія. Ну, я бачу себе в майбутньому саме прикордонником. Тому. Я вважаю, що захищати кордон це для настоящих чоловіків. Прикордонна академія це гордість не лише нашої області, а й усієї країни. Адже саме тут виховують справжніх героїв та патріотів, тих, хто першими дивиться у вічі ворогу та охороняє наш спокій. Цього святкового дня висловлюю глибоку вдячність персоналу академії, який в нинішніх слабих умовах, прийшов та проходить бойове стажування на ділянках Східного та зову Чорноморської регіонального управління. Сумні не самовідано виконує почесником суну обов'язок щодо охорони і оборони державного кордону України забезпечення цілісності та недотоканості. Наразі чимало наших прикордонників знаходяться у зоні АТО. Також сформовано дві мотоманеврені групи. Одна з яких знаходиться на півдні країни, інша наразі готується до ротації.